Всім привіт! З дня на день ми розпочинаємо нашу посівну кампанію дві тисячі двадцять п'ятого року. Підготували наш такий фітобокс, в якому будемо вирощувати нашу розсаду. Обшили світловідбиваючим утеплювачем для рівномірного розподілення світлового потоку. Будемо протоплювати трошечки. Обігрівач ми придбали ще з минулого сезону, тому є на каналі огляд на нього. І ось таке у нас освітлення. Додатково будемо досвідчувати нашу розсаду, поки не приїде наша динат-лампа на чотириста ват. Наш бокс має три яруси. Кожен ярус буде задіяний під розсаду. Наперед ще прикріпиться ширма з плівки. Отже, сезон оголошується відкритим, тому слідкуйте далі за нашим каналом. Всім дякую за увагу!